Доброго дня, мої дорогенькі! Зараз сьогодні хочу прорекламувати вам оцю туш Ейвон. Не знаю, побачите в мене ви її на очах чи ні, але я її зараз спробую. Дивіться, який ефект вийшов. Бачите, який? Дуже-дуже такі непогані <laughs> вії, не лякайтесь. Бачите, дуже класні вії. Прорекламую її, мені вона дуже подобається. В неї така ось чудова кісточка, бачите, такий, тако, наверно, зроблю вам. Не дуже фокусує. Це силіконова кісточка, а на краєчечку, отуто, отуто, отуто на краєчечку, бачите, отуто такий, як е, йоршик такий є. Я отак от сильно-сильно накладала цим йоршиком, а тоді отако розтушовувала, розтушовувала вверх. Дуже мені вона подобається, класна, так що рекомендую таку туш. До речі, вона зараз недорога, сто шістдесят дев'ять гривень. А якщо ще будете запитувати мене, не знаю, може комусь подобається моя помада. Оце в мене помада Люкс Nude Sleep колись називалась. Отака вона натуральна, під коричневий олівець. Так що отак от. Рекламую вам туш. Ви, хто мене давно знає, знають, що я рекламую тільки то, що подобається мені, і то, що я сама використовую. І ще раз показую, який ефект. Бачите, в мене вії дуже-дуже коротенькі, але тут вийшли дуже непогані вії. Так що отак от. <laughs> Пробуйте, користуйтесь і пишіть свої отзиви. Всього доброго, а я пішла роздавати ваші замовлення. Всім пока-пока!